Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає відігнати ворога, знищити всіх, хто обстрілював Бахмут, всіх росіян. Це добра карта. Відкриється шлях. Росіянам Верховний суд. В них ідуть відплата за те, що вони робили. Це треба чистити. Так. На те, що на, на що чекають військові, треба допомогти, відкрити шлях. Там дуже важко або е, важка дорога. Саме тут треба відкрити шлях. Заперечую, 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 заперечую. Все має бути добре. Заперечую. Буде Верховний суд, він іде зараз саме в Бахмуті. Заперечую. Обстріли, руйнування. Заперечую, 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 заперечую. Будуть вигнані. Вони під тиском. Наші військові дуже сильно будуть обстрілювати рашистів, і вони змушені будуть від, відступати. Хоча буде наказ, щоб вони йшли в наступ, але вони не зможуть виконувати цей наказ, вони будуть відступати. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть.
Захистити наших військових у Бахмуті, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, уламки, вибухову хвилю, будь-яку зброю, яку використовують росіяни, одвернути, одвести назад ворогам, росіянам повернути на голову, щоб в них усе це вибухнуло. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили закрити росіянам всі шляхи дороги, щоб не було в них змоги воювати, наступати на Бахмут, обстрілювати наших військових. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю всю загрозу. Повертаю ворога. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України. Да буде все сказано, здійснено. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги військовим України, де надійде вся необхідна зброя, підтримка, всі, е, всі необхідні далекобійні снаряди, все, що необхідно для того, щоб знищити росіян, що наступають, обстрілюють місто Бахмут і навколишні території наших військових. Дякую за увагу.